Бажаю здоров'я, дорогі глядачі, з вами Беземоційний Оповідач. І сьогодні ми пригадаємо сюжет гри «Stalker. Чисте небо». Не забувайте підписатися на канал та поставити лайк. Підтримуйте українське. Приготуйте щось собі смачненьке, і ми починаємо. Більш детально перед історією я розповідав у попередньому відео по сталкері Тінь Чорнобиля, тому не забудь подивитися та поставити лайк, але коротко пригадаємо. Дії гри відбуваються в альтернативній реальності, де після першого вибуху в Чорнобилі у 86-му році, 12 квітня 2006 року о 14:33 стався і другий вибух, після якого з'явилась зона, всередині якої з'являються різні аномальні явища. Саму історію другого вибуху на ЧАЕС ніхто не знає, але уряду України не здалася така загадковість, тому вона посилає війська до Чорнобиля. Але через дивовижні обставини операція закінчилась провалом. Територія зони огороджена, на основних точках підходів у зону поставлені блокпости, зона стала об'єктом, що сильно охороняється. Через деякий час з території зони надходить інформація про тварин, що мутували, про якісь артефакти, які раніше були звичайними предметами, але після потрапляння їх в аномалію вони набували унікальних властивостей. Бажаючи швидко заробити, в зону починають проникати шибеники, найманці і люди, яким більше нема чого втрачати, щоб здобути цінний артефакт і продати його вченим. Це і були перші сталкери. Дії гри є приквелом і доповненням до «Stalker. Тінь Чорнобиля». 2011 рік. Вересень. Найманець Шрам веде групу вчених екологів через болота, але раптом їх накриває викид. Як результат, екологи гинуть, а протагоніст втрачає свідомість. І як несподівано, найщасливіший з усієї групи був саме Шрам. І розуміємо ми це тоді, коли він приходить до тями на базі угрупування «Чисте небо», чиї бійці і знайшли Шрама після викиду. Лебедєв – засновник і лідер «Чистого неба», розповідає Шраму про те, що його нервова система при викиді приймає весь удар на себе, і рано чи пізно його везіння вичерпається, і Шраму загрожує смерть. Після спілкування до душі та роз'яснення становища в окрузі, Лебедєву приходить тривога з форпосту чистонебівців. І щоб відплатити за свій порятунок, Шрам вирушає на форпост допомогти відбитися. Але й там його знову накриває викид. І як у дні бабака, Шрам знову прокидається на базі чистого неба. Ось тільки цього разу Лебедєв конкретно каже, що він, Шрам, не кішка, і життя у нього останнє, і що наступного разу Шрам помре. А на питання, чому викидів стало так багато, відповідь проста.
Хтось проник за випалювач мізків, що зоні не подобається, і вона як організм намагається знищити за допомогою викидів імунної системи тих, хто проник або старається проникнути до центру зони, знищуючи все підряд. Після багатьох розмов з місцевими Шраму стає зрозуміло, що потрібно рухатися у бік кордону до торговця Сидоровича, у якого невідомий сталкер цікавився рідкісними радіодеталями. Але щоб пробратися на кордон, потрібно витіснити ренегатів, які захопили важливі стратегічні місця на болотах, що скоро зміниться, адже за допомогою Шрама чисте небо зміцнить свої позиції та знищить головну базу ворогів. Після чого через захоплені стежки Шрам проходить на кордон, де він зв'язується з Сидоровичем. Сидорович – людина, звичайно, честі, просто так не розповість про загадкового сталкера, тому Сидорович вимагає допомогти йому повернути кейс, у якому знаходиться цінний хабар. Залишається тільки дізнатися, де цей кейс. І Сидор посилає Шрама до ватажка сталкерів-нейтралів, отця Валер'яна. Він і його зграя сталкерів-одинаків переправляли товар Сидоровича через військових, здійснюючи з ними угоди. Але цього разу майор Халецький, який очевидно помітив, що водяри більше не стає, вирішив продавати товар бандитам і мало цього, ще й віддав двох сталкерів у рабство на смітник. Сталкери-одинаки не зрозуміли, чому їхніх братанів за долею віддали до місцевого гулагу і взяли майора в полон, а що робити далі, вони не знають. Військові, як і раніше сталкери, не зрозуміли, чому їх майора відвели якісь одинаки в полон і готуються до штурму бази одинаків, щоб ті не забували, хто тут зону тримає, та повернути за одне майора. Але тут до сталкерів приєднується Шрам, і шанси на перемогу одинаків стають плюс 200%. І після декількох хвиль військових, які успішно винищені, майор все-таки говорить, де кейс. Шрам вирушає за кейсом, повертається до Сидоровича, і той розповідає, що сталкер, що цікавить Сидоровича, носить прізвисько Ікло. Сидор продав Іклу деталі, що він зміг знайти, а зрештою він відправив його на смітник до дигерів. На смітнику Шрам знаходить тіла дигерів, всі мертві. За записом у КПК одного з них, Шрам дізнається, що за Іклом відправили посланника Васяна, і Шрам тепер іде шукати того самого Васяна. Шрам знаходить Васяна, який загнаний у кут зграєю сліпих псів, і допомагає йому відбитися від них. Після чого дізнається, що Ікло пішов у темну долину. У темній долині через часті напади на патрулі угрупування «Воля» було оголошено посилений режим. На блокпості Шраму підказують, що він може отримати інформацію на базі угрупування «Воля».
Тут Шрам зустрічається з комендантом бази Щукіним. Комендант відмовляє Шраму в аудієнції з лідером угрупування, поки на базі карантин. Однак обіцяє пропустити до ватажка, якщо Шрам виконає його завдання. Шрам виконує завдання Щукіна по вбивству собак на околицях бази, після чого комендант відправляє його на один з блокпостів віднести боєприпаси. Прийшовши туди, Шрам побачив, що всі бійці волі мертві. За записом на КПК одного з бійців, всі зрозуміли, що комендант зливав найманцям всю інформацію про пересування волі. Шрам поніс КПК Чехову, лідеру та засновнику угрупування. Чехов відповів, що Ікло приходив до нього і шукав якусь технічну деталь. А що було далі, він розповість, коли Шрам принесе КПК Щукіна. Шрам відправляється за втікачем, якого вже охороняють найманці, з групою волі перебиває всіх, забирає КПК Щукіна і відносить його Чехову. Чехов розуміє, що комендант передавав відомості про волю найманцям, які мали якийсь контракт. І Чехов, виконуючи свою частину домовленості, розповідає Шраму про те, що продав Іклу деталь, яку той шукав. Але Чехов зацікавився, навіщо йому ця деталь, тому попросив техніка угрупування дядька Яра зберегти частоту КПК Ікла, щоб відслідкувати його переміщення. І по цій частоті Шрам дізнається, що Ікло вирушив на смітник. І після того, як Шрам допомагає волі перебити найманців, одразу вирушає за Іклом на смітник. На смітнику за міткою КПК Ікла Шрам заходить до підвалу барахолки, де його вирубують бандити, і забирають все спорядження з грошима. По розмові бандитів ми розуміємо, що Шрам не єдиний, хто попав у пастку цих бандитів. І прийшовши до тями, він знаходить КПК Ікла в тому ж підвалі. У КПК є запис про те, що хтось довідався про похід їхньої групи до центру зони, а тому треба поспішити з підготовкою до наступного походу. По цих записах КПК стає зрозуміло, Лебедєв мав рацію про те, що хтось пробрався до центру зони і навіть примудрився вижити після великого викиду. І Лебедєв наголошує, що тепер тільки так або знищити цих сталкерів, або зона своїми викидами знищить усе живе у зоні, а то і далі. Як йдеться у записі, докладний план подальших дій групи перебував у схованці, координати якої були якраз у КПК. А схованка розташована у підземеллях науково-дослідницького інституту «Агропром». Наздогнавши бандитів і повернувши своє спорядження, Шрам вирушає на Агропром. На території колишнього НДІ «Агропром», де розташована база угрупування «Обов'язок», Шрам спілкується з генералом Криловим, лідером угрупування, щоб дізнатися у нього, де знаходиться вхід до підземелля Агропрому. Генерал дивується такому бажанню і каже, що там стало досить небезпечно. Він розповідає, що на обов'язківців постійно нападають мутанти після великого викиду, які вилазять з під земель.
ніби їх спеціально хтось на них натравлює. Після невдалої спроби підірвати ходи, якими вилазили мутанти, все стало ще гірше, і мутанти поперли з новою силою. Крилов розповідає, де вхід у катакомби, і просить Шрама затопити підземні ходи, що, можливо, допоможе у боротьбі з мутантами. Шрам погоджується. Спустившись у підземелля і майже повністю затопивши його, Шрам знайшов схованку стрільця. З запису на КПК у схованці Шрам дізнається, що до центру зони пробралися стрілець, Ікло та Привид. Вони готують другий похід до центру зони, що, за словами Лебедєва, приведе до другого надвикиду, у рази сильніше першого, а зона перейде в повністю нестійкий стан. З КПК відомо, що стрілець вирушив на Янтар до професора Сахарова за пристроєм, який збереже розум членів групи в цілісності та безпеці. Тому Лебедєв посилає Шрама на Янтар за стрільцем, тому що Шрам найближче до Янтаря, а з Іклом та Привидом чисте небо розберуться самі. На Янтарі Сахаров розповів Шраму про те, що стрілець уклав з ученим угоду, нібито хотів допомогти у випробуванні пристрою, що захищає від пси-випромінювання. Вчений дав йому експериментальний прототип, і стрілець вирушив на заводську територію Янтаря. Однак він звідти не повернувся, і сигнал, який отримували вчені від пристрою, зник. Але висловлює надію, що стрілець ще живий і знаходиться десь на території комплексу, але потрапити туди без захисту практично неможливо. Сахаров, дізнавшись про наміри Шрама наздогнати стрільця, розповів йому, що випромінювання псиполя на території має виражену пульсацію і що є можливість врівноважити рівень пси-випромінювання настільки, щоб можна було перебувати на території комплексу без проблем. Сахаров розповідає, що нещодавно група сталкерів знайшла на заводській території якусь технічну документацію. Вони майже вийшли з території комплексу, але в останній момент їх накрило сильним випромінюванням, і вочевидь вони загинули. Професору вкрай важливі ці документи, щоб розібратися у цій установці, яка генерує випромінювання, тому Шрам відправляється за документами. Він, знайшовши мертву групу сталкерів, забирає документи і приносить їх Сахарову. По ним Сахаров остаточно розуміє, що врівноважити рівень псі-випромінювання можна, і що генерація цього випромінювання має рукотворний характер. Сплески пси-випромінювання відбуваються через збої у системі охолодження установки, яка знаходиться під землею. Тому потрібно полагодити систему охолодження і, можливо, тоді рівень пси-випромінювання знизиться. За вказівкою Сахарова Шрам вирушає до загону сталкерів під керівництвом Лівші. Мета загону – перезапуск системи охолодження, з вини якої пси-випромінювання нестійке. Загону вдається здійснити перезапуск системи, і рівень пси-випромінювання врівноважується. Сахаров передає Шраму повідомлення, що стрілець знаходиться дуже близько, і Шрам у гонитві за стрільцем потрапляє до колишнього заповідника Рудий ліс. Там Шрама зустрічає засідка, загін сталкерів, яких раніше найняв стрілець. За час перестрілки стрілець тікає в тунель, який одразу ж підриває за собою.
Після цього з Шрамом зв'язується Лебедєв і каже, що стрілець, пройшовши через тунель, попрямував у бік випалювача, а там і до центру зони недалеко. Їм йти цією дорогою без прототипу вчених – це самогубство. Тепер єдина можливість наздогнати стрільця – пройти через занедбане місто Лиманськ. Однак шлях до Лиманська проходить через річку, міст через яку піднятий, і керується на протилежному березі ренегатами. Але Лебедєв висловлює надію, що є, можливо, інший шлях на той бік, а хтось знайде цю дорогу, то це лісник, дід, якого зона, як він сам каже, нагородила відчуттям знайти потрібні стежки. Лебедєв дає доручення Шраму вирушити до цього лісника і розвідати спосіб пройти до Лиманська. Щоб знайти лісника, Шраму доводиться пройти через весь ліс, що кишить мутантами, і стрибнути в аномалію портал. Після цього Шрам попадає на територію, де знаходиться вишка лісника. Лісник розповідає, що потрапити до Лиманська не так вже і просто. Міст – це не коротша дорога, але може не єдина. Міст одразу після великого викиду підняли обов'язок і воля, а недавно на іншому боці з'явились бандити. Це означає, що вони знайшли якусь стежку на той бік, яка раніше була недоступна. Він також розповідає, що іноді до нього на КПК надходять прохання про допомогу з-під самого Лиманська, але сигнал надто слабкий. Лісник радить Шраму вийти до армійських складів, де на пагорбах сигнал має бути кращим, що Шрам і робить. Там, на армійських складах, він приймає повідомлення від найманців, які потрапили в аномалію, з якої вони ніяк не можуть вибратися. Повернувшись до лісника і передавши йому координати найманців, Шрам дізнається докладніше про цю аномалію під назвою «Просторовий міхур». Лісник розповів, як сам колись у неї потрапив, проте там же зона подарувала йому артефакт, який вивів його з тієї аномалії. Він назвав цей артефакт «Компас». Але по дорозі додому лісника пограбували бандити, його старого відпустили, а артефакт відібрали. Тому Шрам вирушає забрати цей артефакт у бандитів. Після того, як він повертає компас лісникові, той обіцяє подумати над тим, як вивести найманців з аномалії, і пропонує Шраму вирушити на армійські склади, де на базі військових є потужний радіопередавач, за допомогою якого найманцям можна буде передати інструкції, як вийти з тієї аномалії. Після великого викиду на воєнних складах, там на базі, вижило півтори десятки солдатів, яких командування кинуло на призволяще, не ризикуючи посилати загони у виведену з рівноваги викидом зону. Шрам з невеликою групою волі здобувають перемогу над військовими і знаходять та використовують передавач. І за допомогою інструкцій лісника загін найманців успішно вибирається з аномалії та починає просуватися до Лиманського мосту, захопленого ренегатами.
Коли Шрам прибуває до мосту, елітний загін чистого неба на чолі з Лебедєвим уже там. Найманці, які теж прибули до мосту, на протилежному березі намагаються опустити міст. Коли міст був опущений, а загін ренегатів переможений, Шрам та група чистого неба вирушають через Лиманськ. Там, у Лиманську, точилася справжня війна, оскільки після відкриття цього шляху до центру зони туди відправили свої загони майже всі угрупування. Проте всі вони, вочевидь, були знищені монолітовцями, які там тримали щільну оборону. Долаючи перешкоди та засідки угрупування «Моноліт», Шрам та група чистого неба пробивається через Лиманськ. Шлях до центру зони пролягає через занедбаний шпиталь, де групу чистого неба зустріли бійці «Моноліту», а також гелікоптер військових, і всі вони, звісно, були знищені. Після цього найманець потрапляє на чаес, де зустрічається з Лебедєвим та його елітним загоном. Петренко, боєць чистого неба, передає Лебедєву частоту стрільця, який знаходиться зовсім поруч, а група розвідки підтверджує візуальний контакт з стрільцем. На чаес підвищений рівень псивипромінювання, проте стрілець у безпеці через пристрій, який дав йому Сахаров. Шраму видають електромагнітну рушницю гаус-гармату, яка теоретично може знищити захисне поле навколо стрільця, з чим найманець успішно справляється. Однак раптово починається другий надвикид, і ми чуємо збентеження Лебедєва, який був впевнений, що все мало зупинитися. Після надвикиду всіх сталкерів, у тому числі стрільця, Шрама та загін чистого неба, поміщають у приміщення з моніторами, де усвідомлення програмує сталкерів, стирає пам'ять усім і дає завдання вбити стрільця. Але обладнання дає збій і програмує самого стрільця на те, що йому потрібно вбити самого себе, а вчені цього не помічають. Навесні 2012 року запрограмованих агентів, у тому числі й стрільця, поміщають у вантажівку смерті і вивозять на периферію зони. В результаті другого надвикиду географія зони змінила свій вигляд. Далі починаються події «Сталкер. Тінь Чорнобиля». Ось такий був сюжет «Чистого неба». Напишіть, що ви думаєте про цю гру та її сюжет. Я особисто починав саме з «Чистого неба», і воно мені, чесно кажучи, сподобалось. Дякую за перегляд і почуємося у наступній історії.